Вітаю! Сьогодні з вами Наталія Чайковська, українська авторка, і ми будемо говорити з вами про твір, який цього року вийшов у видавництві «NORA-ДРУК». Це роман «Серед вовків» Курта Елліса, південноафриканського письменника і сценариста, чиї роботи нагороджені багатьма літературними преміями і відзнаками. Скажу декілька слів саме про автора. Курт Елліс народився в одному з найнебезпечніших районів Дурбана в Південній Африці. Його дитинство було дуже непростим. В той час, коли однолітки зіткнулися з насиллям, наркотиками і різними бандами, Курт Елліс ховався у світ літератури. Він ішов у бібліотеку, аби поринути в якусь певну мандрівку, яка покаже йому трохи інше життя, ніж те, яке він бачив у своєму місті. Роман «Серед вовків» є початком детективної серії про головного героя Ніколаса Кріда, який бореться з звірами у людській подобі. В анотації до твору йдеться, що роман моторошний і психологічний трилер. Отож, давайте будемо розбиратися, чи насправді це так. Те, що він моторошний, я б не сказала, мене він не налякав. Але те, що він психологічний трилер, з цим я 100% згідна. І ви знаєте, іноді буває, коли читаєш, і після прочитання, відклавши книжку, ти розумієш, що вона лишила якийсь певний слід, певний відбиток. Так, власне, саме з цією книжкою було так само. Я довго думала, чому так. І питання в тому, що автор створив таких непересічних і неоднозначних героїв, про яких ти після прочитання ще дуже довго думаєш. Отож, в книжці йдеться про розслідування вбивства молодої жінки, чиє тіло знайшли понівеченим і розчленованим. Трохи страшнувато, еге ж? До справи долучають як консультанта, колишнього профайлера ФБР, який повернувся додому в Південну Африку. Мова йде про Ніколаса Кріда. Він дуже неоднозначний персонаж, дуже цікавий. Що маю на увазі? Те, що його вчинки і його думки часто суперечать одні одним. Те, що він робить певні нетрадиційні кроки, те, що він навіть не намагається влитися в команду, яка займається розслідуванням. І його певне отаке відсторонення трохи турбує колег. Він не усім подобається, але знову ж таки автор розкриває і інших персонажів, яких, скажу до слова, трохи немало у творі.
Розкриває і показує, що кожен з них має якийсь свій гріх у минулому. Тобто вони, читаючи, ти розумієш, що вони справжні люди, і ти цьому віриш. Такі твори мені однозначно дуже подобаються. Отож, коли до розслідування було долучено Ніколаса Кріда, з'являється версія. Перша версія, що молоду жінку убив її колишній хлопець. І далі під час розслідування переплітаються дуже лінії як сьогодення, так і минулого. Тобто автор розкриває певні моменти, такі як чому Ніколас Крід закінчив свою роботу в ФБР. І ці таємниці його минулого страшенно турбують його напарників по команді, з якими вони займаються розслідуванням. Але автор робить ще один хід. Він вводить ще одного доволі цікавого персонажа, журналістку, яка хоче розкопати усі таємниці Ніколаса Кріда. І уже переплітаючи і розслідування, і таємниці нашого героя, автор підводить нарешті до того, чому так сталося і хто ж насправді вбив цю молоду жінку. Але що було найцікавіше читати мені? Чому наш герой настільки неоднозначний, чому він не боїться осуду, чому його не турбує думка оточуючих. І, зрештою, дочитавши, я таки зрозуміла, чому цей персонаж, власне, такий, а не інший. І саме завдяки таким персонажам такі книжки читаються дуже легко. Скажу відверто, я її прочитала за 2 вечори. Але тут, врахуйте, доволі немало, майже 400 сторінок. Отож, сподіваюся, що зацікавила вас цією книжкою і ви звернете на неї увагу. А я буду чекати продовження, оскільки «Серед вовків» є початком детективної серії, то сподіваюся, що скоро український читач зможе прочитати і продовження. Дякую вам усім за увагу, гарного читання!